Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять першого квітня по двадцять сьоме квітня. І так, тільці, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам потрібно звернути увагу. Нагадую всім, розклад на загальний, тому зчитуйте енергетику карт, прислухайтеся до слів і так далі, і беріть щось своє. І так, понеділок. Перевернута, сім мечів. Вівторок, трійка мечів. Середа, король мечів. Ну, тільці налаштовані воювати. Четвер, шість жезлів. П'ятниця. Ієрофант. Субота. Туз кубків. І неділя у нас карта мага. Так, понеділок для тільців випадає сім мечів, карта коварна, карта брехні, карта якоїсь зради, якоїсь, якогось обману, якоїсь крадіжки. Тому з понеділка будьте обачні, обережні. Можливо, у вашому оточенні є людина, яка хоче зробити вам якусь неприємність. Карта може говорити про крадіжку якоїсь інформації. Тобто, якщо ви працюєте десь в якійсь сфері, де ваша інформація, це ваша інформація, є якась людина, яка хоче у вас її вкрасти і використати проти вас або замість вас. Тобто якийсь доклад, якась наукова робота, якась взагалі інформація, яку хотіли використати ви, а її можуть використати проти вас. В цей день у нас можуть бути крадіжки, тому обачно з гаманцями, з телефонами, сумками і так далі. Ну, якщо це говорити про енергію карти в плюсовому значенні, карта буде говорити нам про хитрість. Тобто в цей день ви маєте бути на крок хитрішим попереду, роздивлятися всі знаки, дивитись на оточуючих людей і бути на крок попереду. Но вівторок у нас чотири мечі, буде говорити про те, що людина стомлена, людина хоче відпочити і людина хоче обдумати свої якісь дії. Тобто десь щось було, однозначно буде в когось якась неприємність, коли ви хочете побути на самоті, обдумати, для чого так, навіщо так, чому так. Тобто чотири меча буде говорити про те, що людина хоче обміркувати якусь подію в своєму житті. Можливо, вам зробили якусь неприємність, і ви будете от зараз мізгувати, як правильно поступити в цій ситуації. Якщо ми не пов'язуємо ці дві карти до кучі, це буде говорити про те, що ви хочете побути наодинці. Можливо, у вас вдома, ви вдома, у вас вихідний. Карта може нам говорити про те, що людина може захворіти. Знов же будьте обережні, не стійте біля того, хто кашляє і хто пчихає в нас. Да?
Середа, король мечів, знов нам говорить про повітряну стихію. Це в нас близнюки, Терези або водолії, це можлива присутність у вашому житті такої людини. Карта говорить про войовничість, про гострий розум, про такі, знаєте, моральність, тобто людина, яка притримується от якогось такої логіки, чіткості, аргументації, тобто людина не піддається емоціям, вона сто раз обдумує, ніж діяти, підходить до всього з логічної точки зору, без емоційності. Можливо, це ваша буде така енергетика, можливо, ви будете комунікувати з такою людиною, або ж ем, е, звертатися до такої людини, це адвокат, це військовий, це в нас ем, юриспруденція, тобто такі, це лікаря може показати, хірурга, наприклад. Тобто такі сфери, де от потрібна чіткість, логіка і от аргументація всіх справ, до яких от буде людина підходити. В четвер у нас шість жезлів говорить про те, що ви переможець, тобто ви досягаєте якогось певного результату. Можливо, ви будете звертатися до адвоката якогось по якійсь справі, і все ж таки правда буде на вашому боці, і в четвер ви відчуваєте, що ви перемогли, ви досягли того результату, якого ви хотіли, вас підтримують люди, у вас є підтримка. Карта буде говорити нам про те, що, можливо, ви будете комунікувати з вогняним знаком зодіака, тому що жезли – це в нас вогонь, овен, лев або стрілець, але більш за все ця карта показує нам про переможця, про те, що ви досягли того, чого хотіли. Навіть якщо у вас не буде прямо аж такого стопроцентного результату, але буде якесь відчуття в душі, що все ж таки ви на правильному шляху, ви все ж таки правильно робите і йдете в правильному напрямку. В п'ятницю у нас йде карта Ієрофанта, от помедитувати хорошо, бачите, сидять в медитації люди. Карта показує вас, вашу енергію, тобто Ієрофант – це тілець у нас. Карта говорить нам про те, що ви в своїй енергетиці. В п'ятницю вам комфортно, ви на своєму місці, ви притримуєтеся своєї моральності, своєї духовності, своїх якихось принципів, які ви не переступите. Тобто, можливо, ви йдете до церкви, можливо, ви зустрічаєтеся з духовним якимось наставником вашим, можливо, вам потрібна якась комунікація з цією людиною. По карті Ієрофанта в нас може з'явитись людина, яка може нам допомогти в чомусь, якщо нам потрібна порада. То ця людина з досвідом, вона начитана, вона грамотна і вона вам в цьому може допомогти. В суботу у нас туз кубків, якісь приємні емоції. По тузу кубків ми отримуємо якусь емоційну насолоду. Від чашечки кави, від співа пташок, від розквітаючих дерев на вулиці, тобто нам приємно емоційно. Можливо, ми отримуємо якусь позитивну звістку. Хтось позвонив і сказав нам приємну новину. Можливо, ми очікуємо якогось результата, якихось дій, і нам зателефонували і сказали, що все в тебе вийшло, і в тебе емоції аж через край. Зустріч з якоюсь людиною, яка також вам принесе ці позитивні емоції. Тобто туз кубків, приємна карта. Про мінус я зараз не говорю, всі знають, що це можливо. Но туз кубків, коли нам приємно. Коли ти вийшов на двір, сонце світить, е- <laughs> всі негаразди десь позаду, а тобі от в моменті добре. І карта мага в неділю також буде говорити про те, що все у ваших руках. Бачите, от він тут колдує, тут шамани, тут в нього все виходить, всі стихії йому підвласні. По магу ми можемо говорити про те, що, можливо, ви візьметеся за якусь справу, ви будете впевнені в собі, що воно у вас вийде. Тому що ви знаєте, як цим користатися і як його досягти. І розумом, і емоціями, і діями, і так далі. Все у вас вийде. Можливо, ви будете зустрічатися з такою людиною, яка от може вам цьому допомогти, і ви будете однозначно знати, що він вам цьому допоможе. І давайте подивимось пораду для тільця на тиждень. Будь ласка, пораду для тільця. Лицар жезлів. А лицар жезлів нам буде говорити про те, що якщо вам потрібно десь їхати, відправляйтеся в поїздку. Рух – це енергія і так далі. І знову ж це буде говорити про те, що, можливо, буде присутня все ж таки вогняна стихія у вашому житті, якщо ми беремо шість жезлів, про що я казала, що це вогняна стихія, карта буде говорити про те, що така людина може вам допомогти у вирішенні якогось питання. А загалом карта ще буде говорити про те, що не сидіть на місці, не страждайте, не скучайте, а от зарядіться енергією, позитивом і вирішуйте всі свої питання. І так, тільці, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!